Кліщів цього року менше, ніж торік. У цьому запевняє ентомолог Ігор Небогаткін. Озброївшись кліщоловкою, науковець веде нас на лови в один зі столичних парків.
Я хочу знайти кліщів. Якщо кліщі живуть в траві, виключно. Не на деревах, не на кущах, в траві.
Полювання триває протягом двадцяти хвилин на галявині неподалік тротуару. За цей час жоден кліщ не причепився. Щоб упіймати паразитів, треба йти в гущавину, каже Ігор Вікторович. Фахівець згадує, торік за цей час зміг спіймати декілька десятків. Пік активізації кровопивців припадає на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, двотисячний і дві тисячі перший.
А вони можуть самі відвалитися?
Але в цьому році якраз трохи менше, ніж в тому році. Це пов'язано з тим, що кліщі вийшли із діапаузу після зими в березні, коли температура піднялась до сімнадцяти градусів на сонці. А потім прийшли снігопади, і ті кліщі, які вийшли, вони загинули.
Кліщі не літають і не стрибають, розвіюють міфи спеціалісти.
Але найкраще ви подивилися, ви за собою обов'язково.
У столиці налічується тринадцять видів цих членистоногих.
Що ви?
Найпоширеніші два – шкуроріз та лісовий.
Вони дуже повільно знаходяться
Останній прижився на всій території України. Його ще називають енцефалітний. Укус такого кровопивцю може викликати тяжкі хвороби, пояснює лікар Сергій Боднарук.
Це ураження суглобів, ураження головного мозку, ураження серця. Скажімо, негарне з цього, це те, що ураження суглобів дуже погано лікується.
Що таке укус кліща, добре знає пані Тетяна. Жінка згадує, торік після прогулянки парком у неї піднялася температура. Кліща на собі не помітила, тож лікувалася як могла, та коли хвороба не відступала, звернулася у поліклініку. Діагноз – перліоз.
Спочатку думала, що це просто банальна алергія. Потім, так я і працюю в медичній установі, підійшла до свого лікаря, я показала. Вона мені сказала, в тебе бореліоз. Призначила мені антибіотики, я мала їх пропити.
Кліщі мають улюблені частини тіла, куди присмоктуються. У чоловіків та жінок вони різні.
впадина напроти коліна. У жінок одним з найбільше. Пахова частина, ось, і волосся на голові. У чоловіків пахова і спина.
Пильність та своєчасне звернення до лікаря може врятувати від недуги, ба більше навіть життя, запевняють фахівці і вчать як самотужки витягати паразита.
Пінцетом максимально близько до того місця, де він впився. Потім вправо, вліво, так до десяти разів. Потім починаєте витягувати, от вперлися самі в собі, і дуже-дуже повільно вправо-вліво на себе, вправо-вліво на себе він витягнеться. Але дуже обережненько, дуже важливо, щоб він залишався ще живим.
Тероризуватимуть кліщі до кінця травня. Влітку вони зазвичай зникають, кажуть фахівці. А нова атака розпочнеться вже у вересні. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс».